Всім хай, я Ксай, це нова кар'єра FIFA двадцять. Я закінчую проект Івана Болгарова. Чому? Є дві причини. Перша. Малий актив. Так, під першим відео ви набрали тридцять вісім переглядів. Але хотілося, щоб ви так набрали під кожним відео. А ви навіть норму сім переглядів не набирали. Друга причина. Я хочу все почати з нового. Ви бачили ту якість відео. Вона була жахлива. Тому я хочу все змінити. Я почну все з нового. Добра якість, озвучка, монтаж. Все буде по-новому. А зараз я хочу розібрати правила нового експерименту. Перше правило. Якщо під трьома підряд відео буде нижче, ніж п'ять переглядів, тобто чотири, три, два, один чи нуль переглядів, я зразу закінчую проект. Друге правило. У кожному відео буде різна кількість матчів. Бо я не завжди маю час знімати тільки три матчі. Колись я можу записати шість матчів, а колись тільки два. Тому у кожному відео буде різна кількість матчів. Поїхали до відео. Ну що, я вже зробив нашого гравця. Звати його буде Ван де Врайт. Номер Врайта десять, як і його легенди Месі. Сам він буде з Нідерландів, але грати він буде у французькому Леоні. Також Ван де Врайт буде дев'яносто сьомого року народження, чотирнадцятого червня. Зріст нідерландця метр вісімдесят дев'ять, вага сімдесят кілограмів. Він буде півзахисником атакуючого стилю. Він буде правоногим. Ось такі у нього стати в атаці, такі в захисті, такі в навичках, такі в силі, такі в русі, такі в настрої, такі у воротаря. А ось такий фейс у нього поближче. Ось така форма. І ось таке святкування гола. Граю я на професіоналі. Тайм п'ять хвилин. Поїхали. Ну нарешті завантажилась наша кар'єра. Інтересно, які вимоги у нашого начальства. Ого, у нас сімдесят сьомий рейтинг. Непогано. А самі задачі ви можете подивитись на екрані. Я вже подивився, наш перший матч буде проти Монако. Непоганий супротивник у першому турі. Так, починаємо матч. Беремо голубу форму, у них червона. Ну що ж, я граю як цапник. Непогано. Пішли на розминку. Невеличкий такий стадіон.
Ну що ж, починаємо наш матч. Отримав м'яч. Б'ю. Але поганий вдар. Але перший вдар в цій кар'єрі. Починаємо атаку. На безпечний момент можна скотити, вдарити. Він б'є. Був такий гарний момент. Можна навісити. Можна вдарити головою. І це Ван де Врайт забиває свій перший гол у цій кар'єрі. Головою, метр вісімдесят дев'ять. Дуже добре. Такий важливий матч на дванадцятій хвилині. Ван де Врайт забиває гол головою. Я взагалі так рідко бачу, щоб у FIFA забивали головою. А таке ще й на записі у кар'єрі. Це просто шикарно. Так, ну ми біля штрафної можна щось зробити. От б'ю з лівої. Так, чотири зірки з лівої ноги, але вдар все одно не у ворота. Знову біля штрафної пасимось. І це гол. Ми забиваємо ще один гол, і тепер рахунок стає два нуль. Ого ж, це що за брейкданс такий? Що він робить? Шпагат! Ого! Йому на акробатику треба. Ні, ну добре, відкрився, його знайшли і ось такий гол. Ну все, матч закінчується. Остання атака. Оце на фол. Ось тобі підкат у відповідь. А це вже невдача. Ну все, кінець. Перемога два нуль у першому турі проти Монако. Це теж дуже добре. Ого, навіть у новинах пишеться, що Ван де Врайт забив свій перший гол за Леон. Але перед матчем я хочу дещо зробити. Напишіть у коментах, чи мені залишати це, чи знову міняти. О, за два матчі якраз дві форми Леона спробуємо.
Перший тайм закінчується, ми забили гол, але чомусь цей фрагмент у мене не записався. Трохи, але на світовому рівні важче грати. Бо тепер, щоб дати точний пас, треба добре прицілитись. Небезпечний момент. Скочуємо, можна вдарити, але воротар сейвить. Так, можна ще один забити. Але ні, не забили. Але все одно один нуль на світовому рівні теж непогано. Ну що ж, цей випуск ми закінчимо на першому місці з двома перемогами. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, покладіть лайк і не забувайте, сім переглядів, нове відео. Всім пока!